У Польщі в ста кілометрах від українського кордону впав та рвонув об'єкт, схожий на шахед, який росіяни використовують в атаках проти України. Таку інформацію сьогодні поширюють ЗМІ сусідньої країни. Інцидент стався вночі. Спершу на небі побачили яскравий спалах, а потім почули гучний звук. В цей момент у навколишніх будинках посипалися вікна. Вже згодом на кукурудзяному полі в Луковському повіті люди побачили вирву та уламки. На місці працюють правоохоронці і за попередньою версією об'єктом може бути дрон «Камікадзе». Нагадаємо, що це вже не перший випадок. Схожа ситуація була в липні у Литві. Митник сяде за грати. Правоохоронці завершили розслідування резонансної справи. Йдеться про керівника одного з митних постів, якого затримали ще у березні. Виявляється, негідник спеціально створював підприємцю проблеми під час оформлення міжнародних посилок з електронікою, які він часто отримував за кордону. Здолати такі штучні перешкоди бізнесмену запропонували за допомогою хабарів – сім відсотків від вартості нового товару та п'ять відсотків за техніку, яку вже використовували. Суми виходили немалі. До прикладу, остання незаконна сплата дорівнювала двадцяти трьом тисячам американських доларів. Саме під час отримання цього траншу митника і затримали працівники ес бе у та поліції. Тепер махінатор на лаві підсудних, і якщо Феміда визнає його винуватим, то хабарник може сісти за грати на дванадцять років.
Посадовця звинувачено в організації незаконного пропуску в Україну високовартісної електроніки відомих світових брендів. За матеріалами справи він отримав хабарі за безперешкодне митне оформлення товарів та нестворення додаткових штучних перешкод. Нагадаю, що правоохоронці затримали його саме після одержання другого траншу хабаря в розмірі двадцяти тисяч доларів США. Станом на сьогодні обвинувальний акт стосовно фігуранта вже скеровано до суду.
Обирати між дитиною і військом досить таки важко. Але все ще ні про що не шкодую.
Ця радісна малеча в кріслі й гадки не мала, яким буде її доросле життя. З дитинства залишилося хіба що прізвисько Оленятко, яке трансформувалося у бойовий позивний Бембі. Медикиня Ольга пішла у Нацгвардію з першого дня повномасштабки, хоча що таке армія, а тим паче війна, знала вкрай віддалено.
Я прийшла в частину в рожевому спортивному <laughs> костюмі з дуже далеким уявленням про армію. Пам'ятаю погляд комбата перший на мене. Я дуже його боялась. Взагалі не хотів мене брати. Ти ще дитина, там посидь, і в тебе в самої дитина. От. Але я досить таки настирна.
Перший виїзд на ротацію Бембі згадує з посмішкою, але це зараз. Тоді ж впевненість у своїх силах танула у буквальному сенсі слова.
Я спакувала баул, я дуже вірила в себе, я так прям думала, що я класний бойовик, все буде добре. А і я не змогла підняти свій баул запакований. <laughs> Я пам'ятаю, як я так абсолютно щиро розплакалась, не могла налаштуватися абсолютно. В цей момент я зрозуміла, що найбільше я переживаю за те, що я не можу, не зможу когось витягти з поранених.
Але переживання таки були марними. Бембі не лише змогла, але й стала реальною рятівницею бійцівських життів. Ба більше, навіть навчила медичним хитрощам тих, хто від погляду на кров раніше млів.
Мені дуже приємно згадувати свого водія Еваку. Неймовірний просто хлопчина. Він досить молодий, він якось так до крові дуже так з острахом, взагалі до медицини з острахом. От. Ну і тут він потрапляє на наш, все, в нас екіпаж, ми маємо працювати, рук не вистачає. І я пам'ятаю, як я раз стояла над столом, дивлюсь на Олега і так, ходи сюди. <laughs> Він каже, ні, я не піду, я боюсь, я не буду. Кажу, будеш, прийдеться. Під кінець нашої ротації спільної він же самостійно вдягав рукавички, такий, що там, шеф, керуємо, <laughs> давай працюємо.
Ольга дійсно заряджає своїм позитивом, але якщо зазирнути глибше, то волосся стає дибки від того, що медикиня пережила на нулі. Це й вибухи, які лунали зовсім поруч, і наслідки контузії.
Перше, що в мене виникло в голові, це так, в мене тут купа людей, чи все з ними ок. То я навіть знайшла в собі якісь там сили, зібралася. Я така, так, все добре, все добре, всіх наче перевірила. І десь так години три я тупила в одну точку. У мене був страшенний цей дзвін у вухах, нудота. Я повернулася зі сходу з новими зморшками, з новими е, декількома сивими волосинами, які я активно висмикую, коли вони мені маячать, і з наслідками вибухової травми.
Зараз Бембі не лише лікує, але й навчає медиків, які збираються на фронт. Але є й інший бік її життя, син якого вона виховує самотужки. Саме його гордість за маму є найкращим визнанням для Ольги.
Він дуже так з трепетом відноситься до моєї служби. Періодично поранені, яким я надавала допомогу, зустрічають мене в місті, впізнають. І в малого це викликає прям таку окрему гордість, що от моя мама, моя мама військова, класно. Так.
Запальний та дуже патріотичний концерт від благодійного фонду «Завжди Україна» об'єднав чимало людей, які зазвичай мета вкрай важлива – зібрати донати для військових. Цього разу допомогти треба одразу двом бригадам – десятій окремій гірсько-штурмовій «Едельвейс» та сто дванадцятій тероборони. Захисникам дуже потрібні пікапи.
Це бригади, з якими ми працюємо, співпрацюємо з перших днів війни. Ми ставили перед собою мету зібрати близько сімсот тисяч. Саме в серпні такий захід, він йде по одному сценарію. І дякуючи українцям, у нас ті всі заходи завжди, ми досягали мети, були закриті сповна. От, і ми могли виконати ті обіцянки, ті завдання, які нам ставили військові.
Скай, Древо, Андріана та Катеріна – талановиті та харизматичні виконавці викладаються наповну. Воно й не дивно, адже для них це не просто робота, це можливість сказати дякую нашим воїнам.
Безумовно важливо, як і кожен наш концерт, на якому в нас є благодійність. Мені здається, що за ці роки нашої війни це стало як в звичку, і це повинно входити в звичку, тому що це просто для нас робота. І ми повинні платити за те, що ми живемо в нашій країні, нашим захисникам, нашій країні. Не завжди грошима, але якщо є гроші, то й грошима.
Завжди Україна – благодійний фонд, який вже давно допомагає нашим захисникам. Військові точно знають, що кожен збір та акція волонтерів на сто відсотків допоможе закрити нагальні потреби на фронті.
З фондом «Завжди Україна» я познайомився в двадцять другому році, коли шукав, як обути свій батальйон. І Андрія я знав трошки раніше, я не знав, що був започаткований фонд, але він задзвонив і каже, в мене є такий фонд. Він не знав те, що я пішов одразу служити. І за розмовою я дізнався, що вони можуть забезпечити на той момент додатковою формою, взуттям. Після того були дрони, після того були пікапи, після того фонд виріс вже відомий знаменитий фонд, з яким ми співпрацюємо і на сьогоднішній день.
Попереду фонду ще багато амбітних цілей, і вони обов'язково їх досягнуть, адже це завжди Україна. Євгенія Полікарпова, Марія Тацинець, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів. Сьогодні львів'яни бачили, як на вулиці Валовій працювали альпіністи. Виявляється, вони спеціально залізли на дах, аби перехожі не наражалися на небезпеку, коли проходять повз будинок. У міській раді пояснили, що на фасаді з'явилося відшарування штукатурки, яка може впасти на людей. Тож запросили професійних верхолазів, щоб вони почистили парапет, а також планують задіяти їх для робіт на інших об'єктах міста.
Весняно-осінній період, коли відбувається різке, різкий перепад температури зовнішнього повітря, такі випадки стаються найчастіше. Але і під час літнього і зимового періоду ми також організовуємо такі роботи. Наші працівники використовують спеціальні пояси, якими вони закріпляються на покрівлі чи на інших елементах, а верхолази також мають пояси і мають відповідні дозволи для роботи на висоті.
В середньому дошкільнята можуть хворіти на респіраторні інфекції до десяти разів на рік. Нежить, кашель, температура та інші прояви застуди – звична картина для багатьох батьків. І це не завжди свідчить про слабкий імунітет, зазначають лікарі.
Найчастіше дитина починає часто хворіти, як відвідує дитячий колектив. Тому що вона ще багато інфекцій в своєму житті не ма-, не бачила, не контактувала, і в неї нема до неї імунітету. А туди вона приходить, багато вірусів різноманітних зустрічає вперше в житті і на зак-, на абсолютно законних підставах хворіє.
Часті застуди у дитячому віці не свідчать про неспроможність імунної системи. Насторожити батьків повинно інше, коли хвороби проходять важко та супроводжуються ускладненнями.
Якщо дитина хворіє важко, з ускладненнями, наприклад, вона мала двічі запалення легень впродовж року, або вона має часті отити, або гайморити, так? Або ускладнення інфекцій, які потребують госпіталізації, частих в лікарнях перебування і тому подібне.
Ускладнені інфекції потребують консультації імунолога для того, щоб виключити справді проблему з імунітетом.
Тож важливим кроком для захисту імунітету дитини є вакцинація. Вона допомагає уникнути тяжких ускладнень після інфекції.
Найчастіша рекомендація імунолога – зробіть вакцинацію від пневмококів і від грипу, тому що це найчастіші причини частих або важких ускладнених інфекцій. Ми говоримо про запалення легень, запалення вушок, так, гайморити і тому подібне, які я озвучила. Найчастіше вони зумовлюються пневмококами. І вакцинація від пневмококів дуже добре допомагає уникнути таких ускладнень. Не частоту інфекцій вірусних, а уникнути ускладнень перебігу вірусних інфекцій.
Найкраще зробити щеплення ще до того, як дитина піде в садочок чи до школи, адже саме там ризик зустріти різні віруси найбільший. А ось вітаміни для профілактики частих застуд не такі ефективні і не замінять щеплення.
Якщо дитина має певні захворювання, які супроводжуються дефіцитом засвоєння вітамінів, так, чи вже ми знайшли дефіцит чогось, наприклад, там, заліза при анемії, так, бо може їй того заліза бракує в харчуванні і тому подібне. Тому так, деколи, коли є покази або коли є прояви, так, тоді ми їх рекомендуємо. Здоровій дитині, або якщо вони приходять до мене з приводу частої захворюваності, я аналізую цю захворюваність, то в моїх рекомендаціях вітамінів не буде.
Отож, вчасна імунізація, збалансоване харчування, повноцінний сон, активний відпочинок та загартовування допоможуть зберегти здоров'я малечі та уникнути небезпечних ускладнень захворювань. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
У білий день посеред вулиці зайнявся припаркований «Жигуль дев'ятка». Очевидці зазняли кадри, на яких видно, що машину повністю охопило полум'ям. Аби загасити вогонь, довелося задіяти аж дев'ять рятувальників та два спецавтомобіля. Сама машина зазнала значних ушкоджень, а от що саме стало причиною пожежі, зараз з'ясовують експерти.
Машина біля будинку загорілася. Машина загорілася.